Всім привіт! Хотіла би показати завантаженість сорту Брілла. Це завтра буде у нас перша така вже <clears throat> масова велика вибірка. До цього я робила дві невеликих вибірки сама. Там по пару ящичків. А це вже ось, ось вже можна повноцінні будуть вибірки. З мінусів цього сорта мені не подобається те, що в неї дуже довгі квітконоси. І та ягода, яка ось видно під сонцем, вона печеться. Ось навіть є така. Також через дощі перша ягода постраждала. У нас гниль дуже гниє через те, що були дощі дуже довго. Вона саме набиралася, дозрівати хотіла. Обробки ми не проводили через те, що три дня просто дощ не переставав. Ось навіть вже в такому зеленому. От, зелена. Ну, мені здається, ви... Ось, навіть гнила велика, красива. Ось антракноз хоче братися ще на зелені. Ну, ось така у нас такий стан полунички. Ось як припечена вже. Ну, коротше, завтра будемо вибирати, потрібно буде зачищати, тому що такої ось дуже там вистачає. Ось така є, теж вона вже не потрібна.